24 квітня 23 року, огляд участку. Вхідна група. Тут має бути доріжка до будинку, вирита і закрита траншея. Ідея була така: встановити стовби і їх зв'язати внизу, щоб вони не нахилялися один до одного, можливо, ще дати розпірки і забетонувати, ну і потім там засипати чим засипати. От, далі тут вже частково вибрана земля. Тут у нас площадка має бути така, теж частково вибрана земля. Ось тут будинок, фундамент має утеплятися, висота 80 см. Ну, тут пару листків стоїть. І з цієї сторони теж два, по-моєму. Так, два листки стоїть на вуглах. Фундамент трохи кривий. От далі тут у нас теж ось ця вся площадка буде утеплятися з цієї сторони. Я думаю, що сходи теж і зверху, і збоку, але 2-сантиметровим пінополістиролом, потім ще невеличка стяжка і далі там вже покриття чистове. Тут немає такої великої висоти. Можливо, тут треба буде ще підкопувати. За цим фундаментом йде підвал. Оце в'їзд в гараж. Тут така ж сама ситуація, вирита траншея для того, щоб вкопати туди стовби, забетонувати. Тут на початку війни трохи обвалили машини її, тому що дорога була перекрита. Возили те, чим стріляли. Не будемо подробності вдаватися, тому дещо тут завалили. От, глибина тут теж, я думаю, що можливо, що замала, може і буде нормально, я не знаю точно ще. Ось тут є ось такі якби виступи. Далі ця сторона. Тут теж є виступ на фундаменті. Тут така площа, теж воно все має фундамент утеплюватися і це все заливатися.
От, частково тут вже оббито. Ось тут частково ще не до кінця. Тобто ось тут ще трохи є виступ. Ця сторона майже рівна, майже оббито кругом. Тут має бути тераса. Тераси ще немає, але вже доріжку якби так намітили. Тераса 5 на 6, 5 сюди, 6 вздовж будинку. Я думаю, що тут, мабуть, навколо тераси не буде заливатися бетонна плита, а кругом будинку в якості відмостки буде. Тому тут трошки вужче, ось там ширше. Ось тут вирішили зробити вужче, тому що фактично якби на ширину пінополістиролу. Ось тут глибини такої немає, як треба, але так більш-менш земля прибрана. Тут є якісь такі намагання щось тут трошки вирівняти фундамент. От. Ну, ідея така: доробити утеплення цього фундаменту, потім зробити укладку пінополістиролу на горизонтальну поверхню і покласти тут ще 2 см пінополістирол, так, щоб цей, який буде ставати, щоб він ставав уже на пінополістирол, який буде лежати. Ну, тобто він не буде конкретно на землі, можливо, він буде трошки там піднятий, як на якусь висоту, я ще не знаю. Тут залишається утеплення, тут було десятка, пінопласт десятка, 5 см вже поклали, 5 см залишилося. Планую, що тут ще треба докласти 2, 3 залишити для укладки плитки, клінкерної плитки. Тобто вона має десь 25 мм, так, щоб тут трошки якби було нависання над плиткою, щоб якщо вода буде, наприклад, стікати, то щоб вона не затікала під низ, а вже якби скапувала донизу. От, далі після цього, як буде укладений пінополістирол тут кругом, треба буде армувати. Єдине, що не знаю з підсипкою, тому що тут глина фактично. Ну, верхній ґрунт тут, можливо, Можливо, трошки чорніший, але взагалі-то глина. От завівся трактор. От, і якби радять, в принципі, не робити підсипку ні піску, ні щебню, тому що вони мають якби меншу плотність, ніж глина. Тому, можливо, тут не треба буде нічого підсипати, але єдине, що підрівняти, щоб під той рівень, який потрібен буде. От, отже, опалубка, арматура, заливка бетону. І після цього, ну, чи паралельно, чи після цього, як і там по процесу йде, виставлення поребриків і укладка тротуарної плитки. Ось там, де в'їзд в гараж, виходить, буде вище, тому тут, можливо, треба буде робити сходину. І ще мають бути лотки для зливу води. Ось з цієї сторони будинку у нас одна труба. Я думаю, що будуть відкриті бетонні такі жолоби стояти вздовж. Ну, відповідно, виходити десь тут, можливо, повертати, виходити до дороги, на дорогу. От, тут біля гаража дві труби стоїть. Тому фактично так же ж само від однієї труби жолоб на дорогу і від іншої труби теж жолоб на дорогу. Є у нас ще одна труба ось там в цій частині будинку. Я думаю, що вдоль відмостки буде йти і, можливо, буде тут з'єднуватися з цим жолобом, який з цієї труби. Ну, якби така ідея, може буде кращий який варіант, то можна запропонувати. От. Далі тут потрібно залити фундамент для забору. Стовпчики плануються муруватися, фасад з десь відстані між стовпчиками 2,5 метра, всього тут 40 метрів виходить. От.